Все можливе будемо робити для цього, безумовно. І бачивши таку картину, ну, всі можливі зусилля буде докладено. І тому наразі, я так розумію, все є, все добре, рухаємося по плану.
Демонтується пошкоджена кровля, будуть замінені всі вікна, відновлений фасад утеплений, відновлена водосточна система, утеплений цоколь та вимощення теж буде замінено. І відновлення кам'яної кладки. Усі роботи будуть закінчені до кінця грудня.
Перший удар був артилерійський удар, був поряд з будинком, а вже наступний удар С триста ракета, яка влучила якраз тут в ту воронку. Тобто координати одні й ті, поряд знаходиться будинок, яке пряме влучення було С тридцять, три чоловіка тоді загинуло.
Угу.
У нас на сьогоднішній день тисяча триста сімдесят будинків, це тільки приватних, які зруйновані повністю, значно пошкоджені і пошкоджені будинки. Безумовно, це потрібно буде відновлювати.
Неможливо так в цьому році. М, Всі мешканці цього будинку майже всі роз'їхалися, але ми на зв'язку. Ми, дивлячись на те, що зараз ідуть воєнні дії, ви нас не залишаєте. Спасибі вам. Люди просто мріють повернутися додому, дуже хочуть повернутися додому, і ми дуже сподіваємося, що з вашою допомогою нам це вдасться.
Обов'язково якнайшвидше.